Так, зараз ми зробимо такий, знаєш, типу три, два, один і стартанем.
Е, окей, я радий вітати тебе в нашому подкасті «Робота не вовк».
Трошки так дам нашим глядачам контексту. Я собі якийсь момент часу задав питання. Якщо я роблю подкаст, то про що він буде? Про музику, у мене якісь там музичні експерименти, я записую, викладаю на канал. Ну, разом з тим в мене консалтингова кар'єра класна. І потім я зрозумів, що от якраз про то все і буде. Та, тобто наші перші гості подкасту – це люди, які музиканти мої знайомі, які і в бізнесі успішні, і ще умудряються досить успішно бути в музиці.
Вітаю всіх на подкасті «Робота не вовк», подкасті про збалансоване життя.
Про цей баланс люди аж задумуються при виході на пенсію заднім числом. Знаєш, це така відома легенда про гендиректора Кока-Коли. Що, яку ви пораду дасте, типу, нам, молодим кар'єристам, як от стати гендиректором, і все таке інше. Він каже, тут це просто, вас, вас уявіть собі, що е, ви жонглюєте ваше кар'єрне і, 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 і взагалі життя, це жонглювання там п'ятьма кулями, це робота, сім'я, здоров'я, друзі і ще там щось п'яте, так? І е, всі ці кулі, вони скляні, а робота, а робота, вона куля гумова. Тобто, грубо кажучи, ви жонглюєте, якщо ви щось впустите, то воно впаде, надщербиться і розіб'ється. Сім'я, здоров'я, стосунки з друзями. А робота – це гумова куля. Навіть якщо ви десь будете її випускати, вона все одно до вас вернеться, як не крути.
Давайте пам'ятати, що робота не вовк, в ліс не втече. Давайте жити, жити під час нашого життя, так? Займатися нашими хобі, нашими інтересами, не лише нею.
До, до публікації нашого подкасту воно легальне. Після публікації <laughs> подивимося, як буде. Робота не вовк, робота інструмент. <laughs> Запам'ятав.
Слухай, я прям захотів також взяти. <laughs> Також взяти і з тобою щось пограти.
Три, два, один. Поїхали.